Ласкала – класичний гібрид під помірно інтенсивну технологію вирощування, mm-hmm. хоча розкриває потенціал за інтенсивною або за умов достатнього зволоження. Зона вирощування ласкали, все ж таки я б не радив її в райони Приазов'я, Причорномор'я, там де от така от спека, тобто починаючи від, від центрального степу. Але знову ж таки, якщо це не зрошення, наприклад, Херсонщина і так далі, там можна. Тобто, якщо ми говоримо про богарні умови степу, від центрального степу mm-hmm. і піднімає, підіймаємось вище, а далі вже е, навіть є практичний досвід і на півночі, і на заході вже господарства, які конді вирощували, кажуть, потрібно щось нам новеньке. От опрацьовую технологію під гібрид Ласкала і Купава. О Р сім, О Р сім стійкий до нових рас вовчка, помірно інтенсивний. Досить вище за середніми темпами росту на перших етапах органогенезу. Тобто досить, досить швиденько стартує.
Швидко стартує.
Звичайно, що є практика при плюс шести угу. висіву, але все ж таки, я б, чесно кажучи, рекомендував би від восьми до десяти перший старт для посіву.